Ольга Івановна, а можна до вас, да?
Побачимо.
Ну. Оце ще так е, е, про уточнення. От ви відповідь по поводу відповіді. От тут пишете, відповідно, відповідно до частини другої статті шість закону. Тоді, е, згідно з пунктом один три пишете, відповідно до статті двадцять. А от е, відповідно до чого от перечень документів я ну, так і не зрозумів. В прошлий раз задавав вам питання, а ви щось. Ніяк, я не зрозумів. Може, все-таки ви знайшли цей пункт закону там, чи статтю закону. Наскільки я побачив в законі, то я тільки побачив три документи. Заява, паспорт і правовстановлюючі документи. А всі інші там інструктаж.
Що в вашому понятті правовстановлюючі документи?
Правовстановлюючі документи – це е, свідоцтво про право власності. Технічна характеристика квартири – це є документ Б Т І. Це не...
Ні, це ваш документ. Це документ вашої квартири.
А, мій, мій особистий.
У вас є? Да. У вас є ваш особистий паспорт, який підтверджує вашу особу.
А. Є. Є.
Технічний паспорт – це паспорт особисто вашої квартири, який ви надаєте для...
Це, е, ясно, це
Е, ні, на, навіщо нотаріусу це само собою.
нотаріусу. Надаю нотаріусу. Тому що е, ці Б Т І, це, по-перше, це нотаріус, це якби він е, змушує мене е, пройти Б Т І, для того, щоб він, для того, щоб він виписав мені е, свідоцтво і вказав там всі е, характеристики моєї квартири, там загальну площу є.
Нотаріусу це само собою. Я вам пояснюю. Ніхто вас не змушує. Нема у свідоцтві, немає в свідоцтві цих характеристик.
Ні, те, що, те, що загальна площа по площі, те, що от, е, для, для визначення суми оплати послуг з утримання будинку споруд, ну, це для того, щоб визначитися, потрібна площа, щоб була, правильно?
Да, да.
Оця площадь є в свідоцтві про реєстрацію.
Немає.
Як це ні?
Розказую, розказую.
Є, я бачу.
Там є цифра.
Да.
Да. Що це за цифра? В ту цифру входить балкон? В ту цифру ні.
Входи, загальна площа. Є загальна площа і є жила площа.
Ні, ні, ні. В ту цифру входить балкон.
Є.
Там в цій цифрі відображено перепланування, які здійснені або не здійснені.
А при чому тут перепланування взагалі?
А того, а того, а того, що е, на що, на що впливають?
А на що впливають, впливають ці перепланування? Да. На оплату?
На технічний стан будинку.
На, оп- ну, технічний стан будинку визначається іншим способом, але це не впливає на, на реєстрацію.
На технічний стан будинку. Надо, перше, це яким
Якщо, е, якщо хочуть, да, не, це не впливає.
це впливає на укладення договору. Це впливає на укладення договору.
Не,
Ви зареєструвалися. Ви вже зареєструвалися.
да, зареєструвався.
Не будемо трогати реєстрацію. Це впливає на укладення договору, на обслуговування вашої квартири.
Ага. Да.
От і все. Елементарно.
Яким чином? Яким чином?
Яким чином?
Да.
Просто е, е, організація, яка обслуговує будинок, вона бачить, чи були там втручання, чи ні.
Угу.
Тому що хтось із людей зверху ударить, ударить кулаком по стіні і весь дом рухне.
Якщо вона хоче побачити,
А весь дом рухне чому?
все ясно, все ясно.
Тому що у вас в квартирі було, було перепланування.
Якщо е, хоче побачити такі е, випадки е, ЖЕК, ну, старий полк, він може звернутися в Б Т І і все там побачить. Мої пере- перепланування і мою квадратуру. Заключить договір і хай звертаються в Б Т І і вперед.
Навіщо йому платити кошти? Навіщо йому платити кошти? В нього в тарифі немає тих коштів, що він по кожній квартирі буде брати викопіровки чи ще щось.
А дійсно, а навіщо мені пе- пред'являють документи, які, е, які не потрібні?
Якщо просто восьмий поверх не потрібно, вам не потрібно, вам не потрібно до побачення.
Мені не потрібно. Так що робити? Що будемо робити?
Це до побачення, до побачення, в суд.
Суд?
Суд.
А ви що?
Я нічого, я вам написала, ви не згодні, в суд.
Ви не хочете? То ви просто некомпетентні?
Я вам ще раз кажу, до побачення. Ви психіатра з собою привели? Не привели. До побачення.
При чому тут психіатр?
Я вам кажу, я, я вам пояснила. Ви е, нормальна, розумна, молода людина, яка вміє спілкуватися, користуватися інтернетом, яка вміє користуватися гаджетами, і вона не може вичитати ні одної медичної консультації, які документи потрібні, для чого вони потрібні.
А що, а при чому психіатр? Да. Да. Я от скористувався інтернетом і побачив, і я побачив такі документи, перелік таких документів. Слухайте, Ольга Івановна,
Я вам ще раз поясню, будь ласка, вийдіть з кабінету.
я...
Будь ласка, вийдіть з кабінету.
Чому?
Прийом закінчено.
Почему? Ви не пояснили?
Я не веду прийом.
Дуля? Ольга Івановна. То кому психіатр потрібен?
Мені?
Вам?
Ясно.
Після розмови з вами.
Ну, це інтересно. Дуля це вже.
Документи, на які ви посилаєтеся, документи, які ви хочете, були розглянуті ваші документи, три ваші звернення. Були розглянуті, відповіді надані вичерпні.
А що ви робите?
Гаджети ваші вбираю.
Для чого?
Для того, щоб ви не знімали, я не давала дозволу мене знімати.
Ви посадова особа.
Ні.
А хто ви?
Я просто так прийшла з вами побесідувати.
Так а для чого ви даєте тоді офі- офіційні документи?
Я кажу з вами. Мене взяли, щоб я з вами поспілкувалася. До побачення.
Вас взяли, то ви не офіційно тут?
Я вам ще раз кажу, до побачення.
Ви тут не офіційно?
До побачення.
Ясно, хорошо. Дуля, це, конечно, интересно, в камеру.